У Козіївці Краснокутської громади мешканці, місцеві підприємці та ВПО об'єдналися, щоб власними силами відновити занедбану дорогу по вулиці Садова.
Дорога у нас не дуже важна була. Ми з сусідами скинулись на потреби дороги і зробили дорогу, так як потрібно нам і нашим діткам.
В наше село і на нашу вулицю під час повномасштабного вторгнення переселилося дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Ми розташовували людей в напівзаброшені будинки і допомагали їм облаштуватися. І коли вже люди більш-менш обжилися, саме по нашій вулиці ми згуртувалися і спланували зробити невеликий ремонт проїжджої дороги. Раніше тут вона була, ця дорога асфальтована, але з часом появилися великі вибоїни, і тому ми вирішили, що маємо можливість, змогу і бажання, щоб підсипати саме цю дорогу. Згуртувалися, долучилися коштами. Всі 24 двора місцевих жителів і внутрішньопереміщених осіб, які проживають по нашій вулиці, і підсипали дорогу. Звичайно, за ці 2 роки трошки знову появилися в нас вибоїни, але ми плануємо, що оця наша згуртована діяльність не закінчиться, ми все-таки долучимося ще і підсипемо нашу проїжджу частину. Нам допомагали в придбанні матеріалів і підприємці, які проживають на нашій вулиці, родина Герунових і всі родини, які мали транспорт, долучалися більшими коштами. І саме в розташуванні цієї суміші підсипної нам допомогла Краснокутська селищна рада транспортом, технікою. Були грейдера, підсипувачі, погрузчики, і тому ми змогли зробити такий великий масштаб роботи саме для себе. То я думаю, що кожна така затія має сенс, тому що тільки разом ми можемо жити в благоустрої, в порядку і підтримувати його, і жити в незалежній нашій вільній Україні.